Псалом 100. Псалом подяки. Голосно вітай Господа, вся земле. Служіть Господу з радістю. З'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом. Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми – Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його. Адже Господь добрий, Його милосердя вічне, і вірність Його з покоління в покоління. Псалом 121. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й повіки. Псалом 23. Псалом Давида. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів.
Псалом 27. Псалом Давида. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені боятись? Господь захисник мого життя. Кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться й попадають. Хоча би взяв мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Адже він сховає мене в своїм наметі в день недолі. Він заховав мене в потаємному місці своєї скинії, підійме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господові. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло. Шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє, покладайся на Господа.
Псалом 34. Псалом Давида, коли він вдавав себе божевільним перед Авімелехом. Прогнаний царем, Давид відійшов. Величатиму Господа кожного часу. Хвала йому постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа. Нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною. Давайте разом прославимо Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяєте, і ваші обличчя не осоромляться. Цей бідолаха Давид заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Господній ангел отаборюється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте й побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Навіть молоді левчуки бувають нещасними та голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене і навчу вас Господнього страху. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхнє благання. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити із землі навіть пам'ять про них. Праведні волають, і Господь чує й визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Злостивість нечестивого його ж убиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію. Псалом 35. Псалом Давида. Господи, вчини суд над тими, що позиваються на мене. Вступи у битву з тими, що виступають проти мене. Візьми зброю та щит і встань мені на допомогу. Простягни списа і стримай тих, що мене переслідують. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Нехай осоромляться й знають ганьби ті, що чинять замах на моє життя. Хай відступлять назад і покриються стидом ті, що замишляють проти мене злочин. Нехай вони стануть, як полова на вітрі, хай розпорошить їх Господній ангел, нехай їхня дорога покриється темрявою, стане слизькою, і ангел Господній хай їх переслідує. Адже вони без причини таємно поставили на мене свою згубну пастку, безпідставно чатуючи за моїм життям. Нехай зненацька прийде на них загибель. Нехай упіймаються вони у капкан, який самі встановили. Хай попадуться в нього і загинуть. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися Його спасінням. Кожна моя кісточка скаже: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки сильнішого за нього, а вбогого і нужденного від того, хто його грабує.
Повстають фальшиві свідки й допитуються в мене про те, чого я не знаю. Відплачують мені злом за добро, душа моя у розпачі. Але ж я, коли вони хворіли, зодягався у веретище, впокорював себе постом, хоч моя молитва часом поверталася до мене. Я піклувався кожним, як другом чи своїм братом, ходив похиленим і сумним, немов у жалобі за матір'ю. Але коли спотикався я, вони тішились. Сходилися разом негідники, таємно зговорювались, кричали і не замовкали, як злосливі облудники глузують, скрегочучи на мене своїми зубами. Господи, як довго Ти дивитимешся на це? Визволь мою душу від рикаючих, мою єдину від левчуків. Я прославлятиму Тебе на багатолюдному зібранні, вихвалятиму Тебе перед численним народом. Не дозволь зловтішатися наді мною тим, котрі безпідставно вороже налаштовані проти мене, котрі без причини мене ненавидять, переморгуючись очима, бо не про мир говорять вони, а проти миролюбних на землі вони замишляють лихе, відкривають на мене свої уста й кажуть: ага, ага, наші очі це бачили. Ти, Господи, бачиш, тож не промовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Підіймись і стань на мій захист у моїй справі, Боже і Владико мій. Суди мене за своєю справедливістю, Господи, Боже мій, щоб не зловтішалися наді мною і не говорили у своїх серцях: ага, ми досягли свого.
Нехай не скажуть: ми проковтнули його. Нехай завстидаються і засоромляться всі ті, що тішаться моїм нещастям. Хай вкриються ганьбою і соромом ті, що підносяться наді мною. Хай радіють і веселяться всі, котрі прагнуть справедливості щодо мене, і постійно повторюють: нехай буде звеличений Господь, який бажає спокою своєму слузі. Тоді мій язик звіщатиме твою справедливість, цілий день проголошуючи тобі хвалу. Псалом 51. Диригентові. Псалом Давида, коли він взяв собі за дружину Вірсавію, після чого до нього прийшов пророк Натан. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито омий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Бо я усвідомлюю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти Тебе, Тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах. Тому ти будеш справедливим у своїх словах вироку, бездоганним, коли судитимеш. Я народився в беззаконні, і в гріху моя мати мене зачала. Ти ж любиш правду в глибині серця і об'явив мені таємниці мудрості. Тож окропи мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість. Тоді зрадіють скрушені тобою кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти віднови у мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності.
Я навчатиму злочинців твоїх доріг, і грішники навертатимуться до тебе. Звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров. Боже мого спасіння, нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, мій язик звіщатиме Тобі славу. Якщо б Ти забажав жертви, я приніс би, та й всепалення Ти не жадаєш. Жертва Богові – це скрушений дух, серцем смиренним і впокореним Ти, Боже, не погордуєш. Заради милості своєї зроби Сіонові добро і побудуй стіни Єрусалима. Тоді приємними будуть тобі жертви праведності, приношення і жертви всепалення. Тоді на твій жертовник приноситимуть телят. Псалом 62. Диригентові. Для Едутуна Псалом Давида. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння, мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава. Скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливай перед ним ваші серця. Бог наш захист.
А щодо людей, то вони як подув вітру. Навіть нащадки вельмож ненадійні. На вазі вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим. Коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серцем. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки Ти відплачуєш кожному за його вчинками.
Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває у тіні Всемогутнього. І говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівночі. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже ти сказав: Господь мій притулок. Всевишнього зробив ти своєю фортецею, тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла, адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева і змію, топтатимеш молодого левчука і гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння.